Саме така техніка дуже добре зарекомендувала себе у багатьох військових конфліктах по всьому світу. Військові використовують такі квадроцикли абсолютно для різних фронтових цілей. Наприклад, евакуюють поранених. Всюдиходи легкі, маневрені та ідеально підходять для проведення спеціальних операцій. Крім того, вони можуть бути оснащені різним озброєнням. Два повнопривідних Hisun 600 у кольорі хакі з об'ємом двигуна 600 кубів, потужністю 40 коней, мають автоматичну коробку передач з максимально заявленою швидкістю руху 80 км за годину. Військові потребують таких транспортних засобів, саме тому міська адміністрація Горішніх Плавнів підготувала ці квадроцикли в якості подарунків для українських воїнів.
Наші підрозділи будуть, сподіваюсь, дуже задоволені наявністю такої техніки. Можливе використання цієї техніки за призначенням як підрозділами радіоелектронної боротьби, в тому числі і підрозділами розвідки, підрозділами медичного забезпечення для евакуації пораненого особового складу, ну і можливості переміщення будь-яких вантажів негабаритних до місць виконання завдань, особливо там, де це ускладнюється в зв'язку з частими обстрілами і великогабаритна техніка не може підійти до тих місць. А такі квадроцикли невеличкі, маневрені, будуть надійною допомогою нашим військовослужбовцям під час виконання завдань.
Така техніка полегшуватиме логістику, наприклад, боєприпасів, продуктів харчування, розповідає військовий Сергій Крамаренко.
Сподобалось те, що цей квадроцикл можливий використовуватись також разом з причепом. Передбачено фаркоп. І крім цього, навіть у разі, якщо він десь застрягне, то можливо за допомогою лебідки, яка в наявності на ньому, також він сам себе може витягти з болота. Завдяки підтримки місцевої влади будемо наближати і пришвидшимо нашу перемогу.
За час повномасштабної війни місцеве керівництво постійно допомагає нашим бійцям, які знаходяться на передовій. Передавали все, що просили: побутові речі, спальні мішки, камери відеоспостереження, каремати і не тільки. Такий негабаритний транспорт, каже міський голова Дмитро Биков, точно стане в нагоді захисникам.
Квадроцикли, які нам замовили військові, це перші два, які ми закупили, і ще ми очікуємо 4 аналогічних механізми. Всього десь буде витрачено 1,5 мільйони гривень, і найближчим часом вони будуть передані в одну із військових частин.
У планах продовжувати закуповувати багато сучасної, важливої та необхідної техніки, яка відповідає умовам сьогоднішньої війни, розповідає очільник міста.
Ми хочемо так, щоб більше працювала техніка, ніж наші хлопці. Там, де ми можемо допомогти за рахунок роботів, за рахунок дронів, За рахунок механізмів берегти життя наших захисників.
Квадроцикли відправили в місця розташування підрозділів, а в подальшому їх доставлять в район виконання бойових завдань, визначивши, кому в першу чергу вони потрібні. Нагадаємо, від початку 2023 року Горішньоплавнівська міська рада прийняла кілька програм, спрямованих на підтримку ЗСУ. У першому річному кварталі з міського бюджету вже витратили понад 5 мільйонів гривень. Таку ж суму планують направити на закупівлі для військових у квітні. Загалом діюча програма передбачає допомогу військовим на 45 мільйонів гривень. Наближаємо перемогу разом.